Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про лукавство. Людина нікчемна, чоловік злочинний. Він ходить з лукавими устами. Він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми. В його серці лукавство виорює зло кожночасно. Сварки розсіває, тому нагло приходить погибіль його, буде раптом побитий і ліку нема. Цей уривок немов духовний рентген людини, яка живе подвійним життям. Зовні усмішка, впевненість, чарівність, а всередині обман, маніпуляція і егоїзм. У Біблії такі люди названі нікчемними не через їхнє соціальне становище, а через порожнечу серця, у якому немає страху Божого. І саме ця порожнеча приводить до падіння. Приклад Берні Медоффа – яскрава і болюча ілюстрація цієї істини. Він був одним із найвідоміших фінансистів у США, колишній голова важливої біржі NASDAQ, людина, якій довіряли тисячі клієнтів від звичайних сімей до великих благодійних фондів. Зовні він здавався прикладом успіху. Елегантний, усміхнений, вшанований у суспільстві, він був щедрий меценат, який фінансував лікарні та університети. Але за цією успішною оболонкою десятиліттями жила брехня. Медофф побудував гігантську фінансову піраміду, схему Понці, у якій виплати старим інвесторам здійснювалися з грошей нових вкладників. Він роками вводив людей в оману, підробляв звіти, фальсифікував документи, створював ілюзію стабільності прибутку. Його лукаві уста переконували всіх, що він геніальний інвестор. Але в реальності його система не мала під собою жодного реального прибутку, лише хитро сплетену павутину брехні. І настав день, коли правда вийшла на світло. У 2008 році під час фінансової кризи нові інвестиції припинилися, і його імперія впала буквально за декілька днів. Те, що здавалось непорушним, розсипалося як пісок. Люди втратили десятки мільярдів доларів. Багато хто з його клієнтів збанкрутував, а дехто навіть наклав на себе руки. А самого Медоффа арештували, і його ім'я стало символом зради і обману. Його погибіль прийшла нагло, саме так, як каже Біблія. Він прожив останні роки у в'язниці, відкинутий суспільством, сповнений жалю, але без можливості відновити довіру. У його останніх інтерв'ю відчувалася порожнеча.
Він зізнавався, що не може пояснити, чому не зупинився. Лукавство стало не просто його стратегією, воно стало його природою. І ця історія не просто моральне повчання про гроші. Вона про внутрішній занепад, бо лукавство ніколи не починається з великої брехні. Воно починається з маленької неправди тут і там, ніхто не дізнається, це не має значення, та усі так роблять. Але кожна маленька неправда – це насіння, з якого зростає велика руїна. І коли душа звикає до неправди, вона втрачає здатність чути Бога. Бог не бажає смерті грішника. Він попереджає, щоб ми зупинилися ще до того, як нас зупинить катастрофа. Бо справжня мудрість – це не вміння маніпулювати людьми, а вміння жити у світлі, навіть коли це важко і невигідно. Можливо, ці вірші з книги приповістей – запрошення до чесності. Можливо, Бог сьогодні каже: перевір своє серце. Чи немає в ньому тіні брехні? Чи не підмінив ти істину вигодою, а правду тишею? Краще викрити неправду самому перед Богом, ніж чекати, поки вона сама викриє тебе перед усіма людьми. Господи, очисти мене від усякого лукавства. Не дозволь мені будувати життя на ілюзіях. Дай мені серце щире, просте і правдиве. Навчи мене говорити істину, навіть коли це незручно, і нести світло там, де панує тінь. Хай у моїх устах і в моїх діях буде видно Тебе, правдивого і вірного Бога. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.